Доброго ранку! Пропонуємо вам провести вашу зарядку разом з нами. Перша вправа. Ручки на пояс, прокидається наша голівка. Голівка вперед-назад, вправо-вліво. Підрахунок. Почали.
Один,
два, три, чотири.
Один,
два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Один, два, три. Закінчили. Молодці. Наступна вправа. Ножки разом, ручки опущені донизу, ручки ковзають вверх, вниз. Вправо почали. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Один, два, три. Закінчили. Молодці. Наступна вправа. Ручки вперед, вгору, в сторону, вниз. Підрахунок. Почали. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Один, два, три. Закінчили. Молодці. Наступна вправа. Ножки ставимо нарізно. Ручка ліва на поясі, праву ручку відводимо в сторону. І так змінюємо. Підрахунок. Вправо почали. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Один, два, три. Закінчили. Молодці. Наступна вправа. Ножки ставимо широко, широко стієчка. Ручка тягнеться до однієї ніжки, потім до іншої. Підрахунок. Почали.
Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Один, два, три. Закінчили.
Молодці. Е, наступна вправа стрибочки. Стрибаємо ножки нарізно, ручки хлопочок роблять вгорі. Почали. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Один, два, три. Закінчили. Наступна вправа. Ножки широко. Присідаємо, ручки вперед. Почали.
Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Один, два, три, Один, два, три.
чотири. Закінчили. Робимо вдих. Видих. Вдих. Видих. І останній раз. Молодці. Робіть зарядку та будьте здорові. До побачення.